Ого, ого, вона мене потягнула. Друзі, всім привіт! Буду зараз пробувати ловити вечірню щуку. Приїхав я на те ж саме місце, чи приплив на те ж саме місце, де я і був про останній раз зранку. Тут тверде дно, багато перекатів і присутствує хижак, як окунь, щука, ну, мабуть, і все. На Огрілі якби особо ніколи нічого іншого я не ловив. Тому, коротше, буду пробувати зараз щось упіймати. В арсеналі у мене все, як обично, сафіночка, от моя любима, і буду нею пробувати щось та й упіймати. Тому, друзі, не будемо гаяти часу, бо до заходу сонця в мене залишилось чуть менше двох годин. Як бачите, сонечко вже сідає помалу, треба починати ловити. Тому, друзі, поїхали ловити. Гайлала. Отак от, самісіньким бережком втулив. Ну от. І, коротше, саме цікаве, що закинув на берег, а з берега скинув на воду, один оборот зробив і все. Ну, а знову невелика, невелика, де крупна, я не знаю. Ну, що це за щука? Ну, це ж не щука. Це ж щось зовсім друге. Ну, так тут не набагато більше приманки. Ну, все одно, приємно, приємно. Ну, от. На сонечки стояла, грілася, но що-то у неї пішло не так. Е, без покльовки. Ну, це, мабуть, окушок присів. Або капець, яка мелка щучка. Вообще, просто присіла, щось невелике. Окунець. Окунець! Ого, три дюйма ковтнув. Уявляєте? Три дюйма. Ого. Опа. Хе. На живця б хорошо б він би пішов би. Ух, хорошо. Вечірній кльов розпочинається, я вам скажу, досить непогано. Досить непогано. Уже є щучка, окушок. От, і той же самий пісочний колір. Верх е, янтаря, а низ... Ні, брешу, верх медовий, а низ е, лимонний. О.
Нормально, в бережку присіла красавиця. І це вже не одна так в бережку гепа. Ну знову невелике. Ну відпадеш, не відпадеш. Блін, у мене були надіжди, що вона відпаде. Ха-ха-ха. Давай щас батько тебе випусте. За самий краєшок, до речі. І в п'явках. Сьогодні тупо всі щуки в п'явках. Біжи отсюда, противная. Так, це ж все добре, а де ж крупна щука? Так, і пісочний колір. Знову пісочний колір. О, таке як більш нічого взагалі не хоче. От зайшло. І, до речі, що на орі... Ой, пісок обратно. Що на орілі, що на ворсклі. Один тот самий колір. Що я поки що побачив? Он в мене тіньова сторона, он сонячна сторона. То я вам скажу, що в тіні ні одної покльовки немає. Ті, тільки з сторони сонця. От так от. Любе погрітися. На цьому проміжуточку всю вечірню щуку я підібрав активно. Залишилось тільки посіви. <laughs> Короче, я тут буду зараз трошки здвигатися в сторону. Тому що не хочу вже брати щука на цьому проміжуточку. Підібрав я всю. Коли сонечко сідає, як правило, одна сторона темна, а друга сторона сонячна. Он як з тої сторони у мене. О, я водорослину схопив. От, е, е, я в такі е, моменти завжди прокидаю сонячну сторону першу, тому що на заході сонця всім хочеться тепла. І, як правило, там більше риби знаходиться, ніж в тіні. Тому завжди розпочинаю прокидувати саме сонячну сторону. О, тому що там буває досить таки цікаво. Ну, а потім після сонячної сторони, якщо там нічого немає, то переходжу більш на темну сторону. Тіньову, як оця сторона у нас, наприклад. Але, як практика показує, в тіньовій стороні завжди знаходиться більш крупніша щука, ніж а, знаходиться на сонячній стороні. На сонячній стороні, як практика показує, більш мілкіша. Крупніша знаходиться, як завжди, поглибше, потемніше, щоб її не видно було, щоб ніхто не пугався рядом біля неї. Ну, якось так.
Що це таке було? Цікаво щось було таке. Чи може то мирняк був? О, знову. Або окушок теребіт. Ну, в таких випадках, до речі, коли отак от є мирна риба, нащупали, то поруч, як практика показує, повинен бути десь хижак. Ну це, до речі, у мене на повному-повному виліті. Що це таке? Ілі ветка? Чи що це таке всадив я? Мабуть, ветка. Да, ветка була. Йоханий бабай, я вам кажу, я подумав, що я звіра вгилив. Ах, ладно. Надо шпулю поправити, бо щось вона у мене дуже легко відстрелює. О. Щось тугенько з покльовками в тіньову таку сторону зайшов і якось, якось, якось все так тихенько. Що я думаю? Коли я стояв вон там, ой, бачите, вон там сонце світить, там може якраз воно і нормально було. А тут у мене сплошна тінь іде. То я думаю, можливо, поставити білий колір і прокидатися білим і подивитися, буде якийсь результат у нас чи не буде на білий колір результат. Все ж таки в тіні білий колір зовсім по-другому виглядає. А от этот пісочний, ну, можливо, в тіні він уже не так гарно і працює, як перед цим на сонці він працював. Тому треба дивитись. О, просрав. Коротше, покльовка така смачна була. І ніфіга. Ну нічого. Все ж таки, бачите, на сонечки реакція сразу пішла. Я думаю, зараз все буде. Вот это хорош. Вот так от на повному виліті. Дивіться, все таки сонечко. Ух, б'ється як. Гарно. Гарно йде. Буф. І така класична покльовочка. Тик. Ух ти. А ну покажись хоча б. О. Ну це, це на щуку похоже.
Оба. Хорош. Вообще красота. Цю навіть треба доставати в лодці, бо буде гайка. Отак от на сонечки вилізло. Сонечко вилізло. І на сонечки воно клює. Йо, все в шахту ковтнуло. Тупо в шахті. Ого, ще й попробуй дістати. Оба, є. Знову та ж сама приманка, просто вогонь приманка. Садим його на куканчик. Ще одна підсіла. Ну ця, правда, підсіла. Вон, красавиця. Майже на повному виліті, без удара, без нічого. Ну це така невелика. От, фрикціонна робота, того й невелика. О, іди сюди. Отак от, дивіться, на... О, пішла сама, слава Богу, і не прийшлося мучитися. І дивіться, от вам результат на сонечки. Оце перед заходом сонця щука любить сидіти на сонеч... на сонечки вигріватись. От так от. Ух, сонечко світить гарно. О! Саме цікаве, що залишилося близько години, а то й менше години кидати. І все. Рибалка шабаш. А, о, все, коротше, все позацепав, все, що можна. Коротше, ще якусь очеретину зацепив, он, бля. Ну, все, відцепився. Коротше, о, все, йо, мастер. <laughs> Це жесть. Ладно, погнали далі.
Ого, ого, вона мене потягнула. Короче, вона мене потягнула. Ніхрена себе, то ото там щука взяла. Йолі-палі, на вечір динозаври, дивлюсь, виходять. Оце гепнуло. Ну, воно не то, що гепнуло, ну вона тупо мене потягнула, лодку з якорем. Це вообще жесть. Ну, блін, опять, тух. Короче, во- тут вона є, вона десь тут стоїть рядом. Он якраз і ганяє та мелочовку. Я вам кажу, це була крепка щука, це дуже крепка була. Якщо з лодку з якорем потягнути, да, хай лодка невелика, але ж все ж таки вона потягнула мене. Фу. Коротше, наївно надіятися, сподіватись, що вона знову візьме. Тому буду переїжджати на інше місце. Тут я вже все, що можна, всіх подраконив. Зараз витягую якорь і пішов я на інше місце, бо я думаю, я її тут уже не знайду. Вона пішла куди-то, або після такого вона, мабуть, коли б мене протягнула на лодці, я думаю, вона в шокі. Тому поїхав далі ловити. Е, невеличкий щупачок гепнув. Ух ти, а тут он пень торчить какой-то. Чи це окунець? Ніфіга себе, это пан окунь. Красавчик ковтнув. Ах ти ж собака, ще й хвіст з'їв. Йолі-палі. Я за це тебе втоплю. Біжи. Йоханий бабай, тепер знову міняй приманку. Ух, да, багато цих в мене вже сьогодні з'їло. Ну нічого, слава Богу, що вони у мене ще є. А, блін, а мені показалося, що окушок. А воно водоросль оказалось, ёлы-пали. Короче, все, шабаш, обірвався. Ех, а времени то не так багато. Треба звідси відходити, бо тут цепів багато. Сонечко заховалося, і цей щось перестав силікончик работать. Думаю, зараз знову попробувати поставити білий. Можливо, з білим буде результат покраще, тому що це щось не хоче.
Даже і тичков вже немає. Оце тільки сонечко заховалося. І отака штука. А можливо, це був останній вихід на сьогодні. А там ж хто його зна. <clears throat> Часу у мене досить таки вже мало залишилося провіряти все. Тут ще минут тридцять і сонечко сяде. Тому на місці буду стояти тут, поки ще покидаю трохи ще білим, та й на бережок сушити човник свій. Сонце заховалося і все як відрізало. Сіріє, буду пливти до берега. По ітогам просрав я своє щастя. Щука хороша взяла, протягнула мене, мою, мене на лодці, та ще й на якорі. О, ну, в принципі, результат все одно є. Ось наші щукани стоять, плавають. От, ух, нельзя пальцем в них тикати, вони зляться. Ну, в принципі, отакий наш результат. Відпрацювала все ж та сама одна приманка. Ось ця. От така вона кольором. Бомбезна просто. Я, чесно кажучи, дуже-дуже нею задоволений. От, черніка трошки попрацювала, біла більше попрацювала, але цей колір відпрацював просто на ура. Тому, друзі, на цій веселій ноті підписуємося на мій канал. З вами був Рибак Максим. Всім пока, до нових зустрічей. Пока.